Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму заливний пиріг з кисломолочним сиром та зеленню. Нам знадобиться 250 мл кефіру, 2 яйця, 80 г розтопленого вершкового масла, 200 г борошна та по одній чайній ложці солі, цукру та розпушувачу. А для начинки 250 г кисломолочного сиру, 3 варені яйця, 80 г твердого сиру та багато зелені. У мене зелена цибуля, петрушка та кріп. Для тіста змішую кефір, яйця, розтоплене вершкове масло, сіль та цукор. Всипаю борошно з розпушувачем. Для начинки нарізаю яйця та зелень. Твердий сир натираю на крупній терці. Всі нарізані інгредієнти додаю до тіста. Ретельно перемішую та перекладаю тісто в форму. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Розмір моєї форми 20 на 20 см.